Князь Василь Костянтин Острозький прожив довге, бурхливе та насичене життя. Він рішуче виступав проти Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли Україна вийшла з юрисдикції Великого князівства Литовського та була приєднана до Річі Посполитої і втратила залишки своєї самостійності та своєї незалежності. У тисяча п'ятсот вісімдесятому році він заснував так звану сучасну, котру ми знаємо, Острозьку академію. Серед її випускників такі відомі люди, як Петро Конашевич Сагайдачний, Мілантій Смотрицький, Дем'ян Наливайко, це брат Северина Наливайко. Він займався меценатством та будував храми та освітні заклади. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році, коли вибухнула конфлікт між кримськими татарами та Запорізькою Січчю, він організував свій козацький загін та вирушив на допомогу козакам, де успішно стримав натиск татарської орди, вирушивши на допомогу козакам. У часи польсько-московської війни тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого — вісімдесятих років успішно командував загоном у складі польського війська та воював з московітами. У тисяча п'ятсот дев'яносто другому році в Україні вибухнуло криваве та жорстоке повстання під проводом збіднілого шляхтича Криштофа Косинського, котрий плюндрував та зруйнував все на св-, на своєму шляху. І основні події цього повстання розгорталися саме на, у володіннях саме Василя Костянтина Острозького. Вони взяли повстанців замок у Білій Церкві, де старостою був його син Януш, і сплюндрували це місто. У першому ж бою біля міста П'ятки це ополчення цього Косинського було повністю розгромлено, котре втратило три тисячі вбитими та усю артилерію. Бачачи, що справи не йдуть не на його користь, цей Косинський впав у ноги Острозькому та заприсягся більше ніколи не воювати і не піднімати бунтів. На що великий великодушний князь Василь Костянтин Острозький змилувався над ним та його відпустив на всі чотири сторони, взявши з нього, цього Косинського, підписку, що він не буде ніколи більш піднімати бунта. Зрозуміло, що він не послухався, знов підняв повстання <clears throat> і загинув цей Косинський, але до його загибелі Василь Костянтин Острозький не має ніякого відношення. Щойно вщухло повстання цього Кшиштофа Косинського, як на Україну посунула двадцятитисячна татарська орда.
і дійшла аж до Волинь, до Волині. Василь Костянтин Острозький знову ж організував козацькі загони та спільними зусиллями з польськими та українськими військами зупинив напад цієї орди, змусивши їх повернутися на Крим у свої улуси. Ось таке бачення моє діяльності великого українського державного діяча Василя Костянтина Острозького, котрий посів гідне місце серед українських лицарів. Сподобалося це відео? Став вподобайку, підписуйся на мій канал і напишіть в коментарях, що ви хочете побачити ще, про яких людей, полководців у моїх відео.